Роботи на присадибній ділянці у вересні спрямовані на догляд і посадку за деревами, квітами, а також садовими культурами, які потребують вашої уваги і турботи, оскільки від цього залежить якість зростання і розвитку наступного року. Пропонуємо вам детальний перелік обов'язкових робіт на дачній ділянці у вересні, виключаючи тільки збір урожаю. Посадка хвойних рослин. Висаджувати хвойні рослини рекомендують у вересні. Єдине, необхідно ретельно оглянути посадочний матеріал, адже він обов'язково має бути із земельною грудкою, інакше рослина просто не прийметься. Будьте уважні при купівлі хвойних саджанців, оскільки стихійні ринки з відкритими кореневими системами це можливо, це можливо дешево, зате вирогідність, що рослина зовсім не приживеться, набагато більше, ніж успіх задуманого. Купуйте виключно саджанці із земляною грудкою і при посадці його повністю занурюйте до ями. Посадка молодих саджанців дерев з відкритою кореневою системою. Вересень досить мінливий, оскільки день досить жаркий, а ось ночі значно холодніше і температурні показники опускаються до відмітки всього в п'ятнадцять-тринадцять градусів плюс. Відповідно, листя на деревах починає поступово жовтіти. Якщо на вашому саджанці є жовте або будь-яке листя, то його рекомендують прибрати, оскільки за наявності листя відбувається сильний випар, чого молодому дереву в цей період не треба. Не забудьте заздалегідь підготувати посадочну яму для дерева. Постарайтеся цю процедуру проводити за місяць до висадки саджанців. Прищипування молодих пагонів на плодоносних деревах. У вересні активно починають рости молоді пагони, практично на усіх плодових деревах. Це правильно і природно. Але якщо цей процес пустити на самоплив, то нічого хорошого з цього не вийде. Необхідно обов'язково прищипнути кінчики молодих пагонів, щоб вони припинили своє зростання. Друга спроба прищепити дерева. Якщо після літньої спроби прищепити плодове дерево не увінчалося успіхом, то слід процедуру повторити. Вірогідність успіху дуже велика, тому слід сміливо спробувати все наново. Якщо ви заздалегідь підготували кущі смородини і агрусу до розмноження, то саме вересень є відмінним часом для відділення відводок від материнського куща, а також висадка живців на постійне місце.
Планова підгодівля. Не можна забути про осінню підгодівлю, яку необхідно провести. Пам'ятайте, вересень – це початок осені, тому азотні добрива в чистому вигляді не можна застосовувати. Постарайтеся збагатити ґрунт достатньою кількістю фосфору, калію і кальцію. Якщо до складу деяких мінеральних добрив і входить азот в мінімальних кількостях, не страшно. Головне не робити акцент з ним. Заготівля ягід для диких птахів. Захистити дерева в саду взимку можна простим, але хитрим способом. Вам необхідно самостійно потурбуватися про живлення птахів, щоб вони не псували ваше володіння. Розкидайте по ділянці сушені ягоди, приміром горобину або калину. Тим самим ви не залишите птахів голодними, і вони не псуватимуть дерева у пошуках чогось смачного. Вересень – це відмінний час для заготівель цих ягід. Дезінфекція місткостей і приміщення для зберігання урожаю і заготівель. Безумовно, цю процедуру слід проводити набагато раніше, але якщо донині ви ще не потурбувалися про дезінфекцію ящиків, контейнерів і підвальних приміщень, нехтувати цією процедурою не можна. Найпростішими і доступнішими дезінфекторами є розчини соди або мила. Якщо нехтувати подібними процедурами, то для шкідників це місце буде найкращим, адже там тепло, ситно і комфортно. Посадка розсади полуниці. Якщо ви хочете збільшити територію насаджень садової суниці, то слід цю процедуру проводити саме у вересні. Купівля розсади полуниці – це зважений і продуманий вчинок. Уважно оглянути саджанці на наявність ознак захворювань. Нагадаємо, у хорошої розсади полуниці повинно бути три повноцінно розвинених листочка. Боротьба з бур'янами. Боротися з бур'янами слід не лише в сезон, але і на початку осені, оскільки це не лише поліпшить якість ґрунту, але і удобрить його. Для цього вам необхідно скошені бур'яни не прибирати з ділянки, а навпаки, постаратися максимально навантажити їх в ґрунт, оскільки в результаті перегнивання вони виявляться примітивним органічним добривом. Посадка зелені. Не лише влітку, але ще навіть у вересні можна спокійно висівати улюблену зелень, оскільки вона ще здатна порадувати свіжою і корисною продукцією.
Кріп, салат, шпинат сміливо висаджуйте на ділянки. Петрушку вже пізно саджати. Прибирання однорічних квітів. Однорічні квіти частенько висаджують в спеціальні ящики або контейнери, створюючи красиві клумби на височинах. У вересні більшість кольорів вже успішно відквітнули, тому немає доцільності в їх зростанні. Зберіть усі рослини, а ґрунт з-під них відправте до компостної ями, адже він стане відмінним компонентом. Висадка цибулинних квітів. Нарциси і гіацинти – це популярні цибулинні рослини, які слід саме у вересні висаджувати у відкритий ґрунт, щоб ранньою весною насолоджуватися буйним цвітінням цих рослин. Ділення багаторічних квітів. Вересень – це період для розмноження багаторічників шляхом ділення кореневої системи. Астильба, флокси, гвоздики і інші багаторічники успішно ділять саме у вересні, оскільки молоді рослини ще встигають безболісно прижитися. Кімнатні рослини переносять у будинок. Багато квітникарів на літній період переносять деякі кімнатні рослини на свіже повітря. Нічого поганого в цьому немає. Але оскільки у вересні хоч дні і жаркі, але ночі вже холодні, слідує обов'язково улюбленців повернути в кімнатні умови. Викопування цибулин гладіолусів. Цибулини гладіолусів слід починати викопувати у вересні, якщо погодні умови досить осінні. Якщо тепла погода упевнено тримається, то поспішати не варто. Орієнтуйтеся по погоді. Як тільки починає істотно погіршуватися погода, викопуйте цибулини гладіолусів. Ефективне формування бруньок цвітіння наступного року у піонів. Піони у вересні потребують особливої уваги і турботи, тому слід не забувати про цю квітку. Максимально часто намагайтеся поливати рослини, а також не забудьте підгодувати органікою. Вистачить пів склянки золи під кожен кущ піонів. Цієї кількості калію вистачить для активного зростання і розвитку рослини.